У восьми із десяти м'ясних страв, якими пригощали гостей на весіллі, виявили збудник сальмонели. Епідеміологи з'ясували причину масового отруєння людей на Гусятинщині. Нагадаємо, минулого тижня після весілля, яке відзначали в одному із ресторанів міста Копичинці, до центральної районної лікарні звернулася п'ятдесят одна людина із ознаками харчового отруєння. Серед потерпілих чотирнадцятеро дітей.
Поки що у семи осіб лабораторно підтверджено сальмонельоз.
А врешті що?
Ну, а врешті це є гастроентероколіти з'ясованої етіології, там є і цитробактер, і протей, а в інших ще дослідження продовжуються, в інших гастроентероколіти там і не встановленої етіології.
До спалаху інфекційного захворювання після весілля, як встановили фахівці, призвело порушення санітарних правил.
Недотримання товарного сусідства між, в закладі між готовими харчовими продуктами і сировиною. Крім того, продукти і сировина, які були закуплені закладом громадського харчування для приготування страв, вони не мали супровідної документації. Підрослідування і лабораторні дослідження продовжуються.
До слова, у цьому році епідеміологи вже реєстрували на Тернопільщині поодинокі випадки сальмонельозу, але вони не були пов'язані між собою. Водночас кількість людей, котрі захворіли на цю недугу у порівнянні з минулим роком, зросла. Якщо торік цією інфекцією заразилось загалом п'ятнадцять осіб, то вже сьогодні зареєстровано двадцять чотири хворих на сальмонельоз.